Машину Combo зараз будемо нарізати почищену, почищену цибулю на слайси. Тобто у нас загрузочний диск, ми закинемо машину. Як бачите, цибуля нарізає класно, нарізається таким слайсом. Тобто ми бачимо, якщо нам не потрібно. Що? Чи не знімаєш? Слайс іде два міліметри. Е, можна поставити також від двох до десяти, до двадцяти міліметрів. Ну, для цибулі це, звісно, не потрібно, але може бути для, для цибулі, наприклад, два, три, чотири, п'ять міліметрів. Шикарна нарізка, шикарний слайс. Бачимо, як воно все нарізається. Зараз ми вам покажемо нарізку яблука слайсом на машині Combo. Якщо ви... зараз є дуже такий модний продукт, яблучні чіпси. От якраз ця машинка буде досить класно робити яблука, нарізати на чіпси. Ми брали просто яблуко. Краще всього, звісно, поставити ще машину з видаленням серцевини ядра, щоб не було е- серцевини у яблука. І тоді ми можемо отримати такі чіпси. Розмір всюди однаковий, два міліметри зараз стоїть. Таким чином можна отримати досить класні яблучні чіпси або нарізку яблука для якихось там інших продуктів. Крім яблука, вона може нарізати будь-які овочі, фрукти, морковку, картоплю, імбір або, ну, взагалі багато-багато продуктів. Якщо вам потрібен слайс, то це саме класна машина, вона відносно недорога, вона функціональна і нарізає досить класне яблуко. Машина Vega Combo. Зараз ми вам покажемо нарізку картоплі слайсами.
Якість нарізки шикарна, розмір два міліметри. Ви бачите, що продукт повністю однаковий по, по нарізці, тобто немає так, що товщина продукту трошки більше чи трошки менше, він нарізається чітко і шикарно. Якщо ви використовуєте картоплю для якихось продуктів, це може бути яблуко, це можуть бути картопляні чіпси, це може бути ще якісь інші моменти. Тобто, в принципі, досить класна нарізка для слайсу. В чому нюанс нарізки машини комбо, якщо ми кажемо про нарізку слайсом? Це, це в тому, що машина нарізає під кутом. Тому, наприклад, якщо ми кидаємо якийсь довгий продукт, такий, наприклад, як ця морква, то вона буде його нарізати не шайбами, вона буде нарізати овалами. Зараз я вам покажу. Тобто в даному випадку ми бачимо, що ми нарізаємо продукт такими овалами. Якщо вам саме необхіден овал, то ви, в принципі, можете використовувати. Якщо ви хочете нарізати шайбами, наприклад, морковку, то вам потрібна інша машина. Якщо продукт круглий, такий як, наприклад, картопля або яблуко, то воно нарізає класно, тобто з будь-яких сторін, тому що це саме йде е, шарообразний такий продукт. А довгі продукти воно буде нарізати саме таким чином. Машина комбо, нарізаємо Буряк. Бурячок. Бачите, який прикольний бурячок, ми нарізаємо його слайсом. Якщо продукт іде шарообразний, круглий, то він нарізає, бачите, його ідеальними майже формами. Товщина нарізу два міліметри у нас стоїть ніж. Як бачите, товщина не гуляє, вона стандартна для будь-якої нарізки. Таким чином можна отримати слайс будь-якого шарообразного продукту. Картопля, буряк, яблуко і так далі. Нарізка морковки та буряка. Ми зараз будемо нарізати її соломкою. Ця машина також ми поставили спеціальний ніж для того.
Зараз подивимось, бачите, якість нарізки шикарна просто. Повністю прорізається продукт. Продукт, товщина однакова, що на початку, так і в кінці, два з половиною міліметри. Це не зовсім може підходити для корейської морковки, для цього є спеціальна машина Carrot Shredder. Але це також підходить для е, різних салатів, наприклад, там кімчі або якісь салатів, де не, не обов'язково потрібна велика морковка. Якщо ми використовуємо морковку довго, то все одно ми отримуємо, бачите, таку досить велику нарізку. Але в основному це може продукт бути е, е, довжиною там чотири-шість е, сантиметрів. Якщо ця, цей розмір для вас підходить, то ми так от помішаємо зараз і побачимо, що в принципі ця машина може використовуватися для нарізки корейської морковки або салатів, де потребує е, морковка. Крім того, це класна машина, якщо вам потрібно, наприклад, суп-набори, то треба нарізати морковку в суп-набори, там не потрібно якраз навпаки довго, тобто ми можемо таким чином нарізати саме так. Зараз ми також наріжемо буряк і покажемо, як нарізає буряк. Це також може використовуватися для бурякових салатів. Як ми бачимо, буряк також прорізається повністю, повністю вся структура. Якість нарізки на самому високому рівні, тобто ми бачимо, що і початок, і кінець вони мають однакову, однаковий е, розмір нарізки. Тобто розмір нарізки не гуляє взагалі. Якщо ми так от трошки помнемо, тобто ми побачимо, то бачите, що це також класний, класна машинка для бурякового салату, наприклад, якщо треба робити, або якщо треба додати цей буряковий салат, якийсь або буряк саме в такому виді для будь-яких продуктів. Також вона може нарізати імбір, вона може нарізати сельдерей, вона може нарізати такого плану подібні продукти. Нарізаємо в машині комбо, нарізаємо цибулю. Кусочок вісім міліметрів. Тут стоїть ніж трошки поменше, він стоїть вісім міліметрів. Але ми бачимо також якість нарізки, вона трошки більша, ніж, ніж на це.
Вона його давить.
Да, вона його трошки піддавлює, у нас є продукт такий, не, він не, якби нерівномірний. Да? Якщо ми тут бачимо більш рівномірний продукт, то тут продукт він менш рівномірний.